Металева оправа у дуже популярній формі для власників середнього і вужчого обличчя. Але краще, звичайно ж, орієнтуватись на загальну ширину моделі. Її можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, а також запитати в наших менеджерів у особисті. Повністю металевий корпус у актуальній формі. Така універсальна модель підійде і жінкам, і чоловікам. Чорний матовий колір. До будь-якого гардеробу вона впишеться ідеально. І має металеві деталі у золоті. Ось перенісся на носикові і також металевий дизайн у золоті на завушнику. Завушник теж повністю металевий, але до половини оформлений у пластикову накладку. Тому така оправа підійде для постійного носіння на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Має регульовані носоупори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати, а завдяки флексам вони гарно і надійно фіксуються на обличчі. Сюди можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, тут дуже круто виглядають фотохромні лінзи, і це окуляри два в одному. На літній сезон будуть як повноцінні сонцезахисні, а в приміщенні прозорі. Класна модель для сміливого акценту в образі. І замовити її можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.